В уряді немає ні одного олігарха, в уряді немає ні одної людини, яка працювала в уряді Віктора Януковича, в уряді немає ні однієї людини, яка би йшла за якимись політичними торгами. Такого уряду, який зараз був запрезентований, в Україні не було ніколи за всю історію української незалежності. Що стосується долі цього уряду, то я можу наперед сказати, яка доля всіх членів Кабінету міністрів. Це політичні камікадзе. Казна пуста, боргів всього-навсього 75 мільярдів доларів США, загальний обсяг боргових зобов'язань України 130 мільярдів доларів США, пенсії не платилися в повному обсязі вже більше місяця, золотовалютні резерви розграбовані. І зараз ми залишилося 15 мільярдів з 37. І зараз ми робимо все для того, щоб втримати ситуацію, і ми її втримаємо. У нас варіанту іншого немає.
Які
Арсеній Петрович, як ви вважаєте,
Зараз
перші кроки, Арсенію
скільки Які перші
необхідно їхати.
Петровичу?
кроки? Назвіть, будь ласка.
Вибачте, які перші кроки
Зараз перше і саме основне завдання – це отримання фінансової підтримки від наших західних партнерів. Це США і ЄС. Також друге завдання – це відбудова нового типу стосунків з Російською Федерацією. Я хочу окремо підкреслити по Росії. Російська Федерація для нас важливий контрагент, і Росія повинна усвідомити, що ми збудуємо новий тип стосунків як з Україною, яка рухається до Європейського Союзу.
Шановна громада, давайте подякуємо кримському народу, який зараз на сторожі цілісності всієї України і нашого Криму.
Ну, це є даність. Що стосується будь-яких питань, які стосуються мови, історії, культури, я заявляю і заявляв, що відповідно до статті 10 Конституції України єдина мова, яка вказана крім української, є російська.
Дякуємо!
Поэтому российскоязычное население может быть спокойно. Новий український уряд гарантує всім права.
Шановне товариство, зараз перед молитвою я ще прошу до слова Олега Ляшка.
Чому я запитав, просто казали, що на Майдані будуть радитися з людьми, а їм просто оголосили цей список.
Проходимо. Ой, дайте відійти.
Відповідно до рішення Всеукраїнського проводило консультації протягом 3 днів.
Спасибо.
Були делеговані 40 представників.
Браті і сестри,
Кожна кандидатура обговорювалася, і зараз ми вийшли після практично одностайного рішення Всеукраїнського об'єднання «Майдан», яке йшло протягом 3 днів.
Тобто зараз дві кандидатури тільки не затверджені, да?
Дякую. Фактично так, ми, більше того, ми завтра ви побачите, ми плануємо скоротити, ліквідувати Мінздох так званий, Мінздох здох, от Міністерство з доходів і зборів. Ми не будемо роздувати штати. Завтра буде запрезентована програма дій уряду, яка буде коротка, але чітка.
шановні українці,
Перше і ключове завдання – це зберегти і врятувати країну.
браття і сестри,
Дякую.
Дякую.